Сьогодні ціни на срібло пробили психологічний поріг в сорок доларів за унцію. Чому так сталося? Мене звуть Andriy Yarmak, давайте розбиратися. Детальніше про те, чому срібло дорожчає, я розказував в більш довгому відео, десь приблизно на двадцять п'ять хвилин. Я залишу посилання, подивіться, якщо комусь цікаво з цифрами. Але якщо коротко, то ситуація наступна. Дефіцит срібла на світовому ринку зберігається вже сьомий рік поспіль. При цьому срібло інколи дорожче, інколи дешевше, але на даний момент ситуація така, що на ринку щось схоже на паніку. По-перше, фізичного банківського срібла дуже важко знайти. Можете запитати в своїх банках, чи є ювілейні монети сріб-, срібні, чи немає. Дуже часто їх немає, або ціна на них дуже висока. На даний момент в більшості країн світу за те, щоб купити банківське срібло або монети ювілейні, потрібно переплачувати за їх наявність приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, навіть тридцяти відсотків. Про що це говорить? Це говорить про те, що срібло може сягнути неймовірної, здавалося б, ще десь рік тому позначки в п'ятдесят доларів за унцію. Тобто це дуже-дуже високий психологічний поріг, і зараз більшість аналітиків сходиться в тому, що воно буде далі дорожчати. Незважаючи на те, що фондовий ринок також продовжує зростати, але не такими темпами, як срібло, економічна ситуація на ринку США виглядає дуже погано, але це означає також, що буде дуже багато дешевих грошей. І саме тому акції продовжують дорожчати. І саме тому я вважаю, що потрібно зараз дуже обережно відноситися до купівлі акцій і робити ставку саме на срібло, платину, у меншій мірі на золото. Чому, знову ж таки, пояснював в тому більш розлогому відео. Дивіться його і е, задавайте питання в коментарях, буду з радістю відповідати.